Це вхід до підземної протоки Полтви річки Вульки. Вона протікає ось тут під площею, що на вулиці Сахарова. Тут уже відновили сходи і згодом встановлять прозоре броньоване скло, аби можна було побачити річку.
Наша ціль – розповісти історію, пов'язану з цією підземною річкою, і дати людям можливість побачити її. Важливо, що ця річка зараз не є безпечною, вона є частиною колектора, вона має стратегічне значення, і спуск туди буде тільки для фахівців, для акредитованих осіб, для дослідників з погодженням міськими службами, зокрема Львівводоканалу. Для людей від звичайних відвідувачів буде можливо побачити цю річку через спеціальне броньоване шкло, де буде видно, як вона протікає, можна буде зрозуміти, як вона виглядає зараз і як зараз працює.
Андрій Рештун тринадцять років досліджує річку Полтву. Розповідає, спустившись в колектор, можна дійти в будь-яку точку міста.
Останні кілька років я боровся за те, щоб був якийсь доступ до Полтви. Як мінімум, скляний люк – це є перший крок. І ви подумаєте, що зараз буде акредитована людина, яка зможе журналістів, наприклад, чи інших бажаючих все-таки взяти і зводити в Полтву. Для цього не потрібно нелегальними шляхами буде попадати в колектор. Це дуже добре. Полтва – це ще один вимір міста Львова. Це є місто під містом. Більше тридцяти кілометрів ходів практично під усіма вулицями. Спустившись тут, я можу запросто піти до оперного театру, до Личаківського кладовища.
Речниця Львівводоканалу пояснює, потрапити до річки усі охочі не зможуть, екскурсії туди водити не можна.
Якщо ми говоримо про вільний доступ для усіх охочих, то мушу розчарувати, такого доступу не буде, тому що це є діючий каналізаційний колектор, і всі загрози, які є від перебування у ньому, вони нікуди не зникають. Тобто офіційна позиція водоканалу, діючий каналізаційний колектор не може бути розвагою, не є місцем для розваги і не є місцем для вільного гуляння. Якщо йде мова про дослідників, які хочуть дослідити підземний Львів, ми можемо з ними співпрацювати. Однак це не буде вільний доступ.
Побачити притоку Полтви львів'яни зможуть на відстані через скло. Колектор підсвітять, а також запишуть звуки річки і встановлять відеокамери, аби можна було спостерігати за водою з різних ракурсів. Облаштувати вхід до підземної річки, як і усю цю площу, планують до кінця наступного року. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.